А мама тебе не трогала?
Трогала.
А як тебе била? Ну, кажи.
Копала.
Копала до тебе ногами?
Так.
Це кадри трирічної давнини. На них дев'ятирічний Микола з Закарпаття. Хлопчик потрапив до лікарні зі страшними травмами. За версією лікарів, дитина могла їх отримати внаслідок опіків, а сам хлопчик розповідав, що його катували у прийомній родині.
Був крововилив у мозок, були дуже сильні рани, старі рани були, шкіри. Да, дуже дитина була обезводнена, була, знаємо.
А це Микола вже сьогодні. Після пережитого він і досі не багатослівний. Втім, добре пам'ятає, що з ним відбувалося три роки тому.
Далі мене прям сильно побила, я далі попав у больницю.
А на початку місяця хлопчика розшукала рідна бабуся. Виявляється, весь цей час вона була впевнена, що після смерті невістки її дітей всиновили і вивезли за кордон. І тільки після звістки про знущання над Миколою бабуся почала пошуки онуків.
Щоб їх нам тільки віддали, дітей, щоб були вдома у нас, то наша кровінка. Ми теж за них скучаємо.
Під час власного розслідування Оксана Каналош з'ясувала, що троє внучок і досі залишаються в родині опікунів, яку три роки тому звинувачили в катуванні Миколи.
Покажи мені онуків моїх і скажи так, щоб що було з малим Миколом. Сидіть і буде тато!
Бабуся Оксана знайшла підтримку серед місцевих волонтерів, які три роки тому наполягали на справедливому розслідуванні знущань над прийомною дитиною.
За три роки до сих пір суд триває, справа до сих пір, ну, якось не розглядається.
Чому служби опіки залишили дітей у родині, яку звинувачують у жорстокості? Та чи справді дітям загрожує небезпека? В студії стосується кожного багатодітна бабуся проти матері опікуна. Чи зможе вона добитися покарання за знущання над дванадцятирічним Миколою і отримати шанс на повернення дітей у свою родину?